Привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас сьогодні виконати графічний диктант. Черепаху ми з вами вже намалювали, а сьогодні ми малюватимемо по клітинках слона. Нагадаю, що для роботи нам потрібен аркуш у клітинку, зразок. Ви можете взяти аркуш у клітинку з зошита, олівець або фломастер. Знайдемо початок малюнка. Від черепахи відступаю 4 клітинки. Дивіться, як у мене. Зверху відступаю 2 клітинки. Ставлю крапочку. Починаємо виконувати графічний диктант. 3 клітинки вправо. 1, 2, 3. Одна клітинка вниз. 4 клітинки вправо. 1, 2, 3, 4. 6 клітинок вниз. Рахуємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. 2 клітинки вліво. 1, 2. 2 клітинки вверх. Одна клітинка вліво. 2 клітинки вниз. Дві клітинки вліво. 3 клітинки вверх. 1, 2, 3. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Дві клітинки вверх. Одна клітинка вправо. 4 клітинки вверх. Домалюємо око і хвоста. Такого слона ми з вами намалювали. Слон, якого ми намалювали, схожий на зразок. Отже, завдання успішно виконано. Молодці, малята!